Що зараз важливо? Як я вже казала, що на початку війни ми вивозили тварин спочатку зовсім без жодних документів, потім ми стали робити їм паспорти, потім нас примушували їм робити паспорти з чіпами, з щепленнями і так далі. Ну, тобто це нормально, але просто що виявилося, що притулкам це складно приготуватися до цього, а власники, дуже багато власників тварин, ну, не вважали це робити за потрібне. Але це треба робити. Значить, як я вже казала, для притулків і перетримок дуже актуальні, якщо неможливо забезпечити всіх паспортами, чіпами та щепленнями, актуально дуже вести журнал хоча б з щепленнями. Краще чіпувати певну кількість тварин, якомога більше тварин, краще виписати їм паспорти якомога більшої кількості тварин. Це обов'язково. Це навіть якщо тварина ніколи, ні, ніколи не, не поїде в евакуацію, але вона має мати чіп, паспорт, щеплення. Це обов'язково. Ми маємо усвідомлювати, що так має бути. Бо якщо ми хочемо бути цивілізованими, ми маємо так робити абсолютно для всіх тварин, навіть для притулків. Це головне. Якщо неможливо забезпечити всіх, то хоч певну кількість, якомога більше. Тварини власні, це без оговорок, мають мати щеплення, мають мати чіпи, мають мати паспорти, де відображається вся ця інформація. Чіп, щеплення від сказу, щеплення від інших вірусів, обробки від паразитів. Це обов'язково для домашніх тварин. Зараз нам потрібен, вже від нас вимагають, від наших тварин вимагають повного комплекту документів для виїзду за кордон. Це паспорт, це а, титри на антитіла до вірусу сказу, це міжнародний сертифікат здоров'я. Значить, спочатку ми, якщо в тварини нічого немає, ми оформляємо ветеринарний паспорт. Він оформлюється, якщо а, мені, якщо я не помиляюсь, то його можна зробити будь-де, аби були бланки в клініці. Паспорт, як я вже казала, він має бути номерний. І там мають бути відповідні сторінки всередині, де ми відображаємо дані про тварину, дані про власника тварини, дані про чіпування тварини, дані про щеплення тварини від сказу, окремо щеплення від інших вірусів, дані про, там є ще обробки від паразитів, від кліщів та від глистів і клінічний огляд. Такий паспорт. Ну і відповідно, що якщо тварина не чіпована, в паспорт вноситься відомість про чіпування, номер чіпа та дата чіпування, місце знаходження чіпа. Ну, я думаю, що ви все це знаєте. Така, ну, помарочка, що щеплення тварини має бути не раніше чіпування. Якщо ви спочатку щепили тварину, потім тварину чіпували, то вам потрібно ще раз зробити щеплення після чіпування, або разом з чіпуванням, або після чіпування. Бо дійсно буде, скажімо, дійсно для документів те щеплення, яке зроблено або разом з чіпуванням, або після чіпування. Те, що зроблено до чіпування, для документів типу не дійсне. Воно дійсно для здоров'я тварини, але для документів щеплення має бути або разом з чіпуванням, або пізніше. Значить, обробки від паразитів ми робимо відповідно, як я вже казала, відповідно від засобів, якими ми робимо. В паспортах ми це відмічаємо, але, ну, скажу вам чесно, що в деяких країнах це потрібно робити. На кордоні ми не, жодного разу це не вимагали, саме на кордоні, щоб були проведені, не, не те, що проведені, щоб були відмічені всі обробки саме в паспорті. Це добре це зробити, але на кордоні цього не вимагають. Це можуть вимагати в країні призначення. Ну, наприклад, я чула, що таке вимагають у Фінляндії, наприклад, або в Данії, ну, в таких е, північних країнах. Бо, наприклад, в Італії цього не вимагають. Значить, про щеплення ми поговорили. До речі, по протоколу, може, ну, всі це знають, обробки від паразитів, від глистів робляться до щеплення. Але я вам скажу так, що ми робили по-всякому. Якщо треба, то ми робили. Єдине, що я, ну, не раджу робити від глистів обробку під час подорожі або безпосередньо перед виїздом. Бо це може спровокувати діарею, в дорозі це не дуже зручно і дискомфортно для самої тварини. А значить, коли в нас вже є щеплення від сказу і а, пройшло а, тридцять днів, місяць після щеплення, ми робимо, це я розповідаю для тих, хто може не знає, не чув, а, як правильно оформити документи. Забор крові на антитіла до сказу робиться за тридцять днів після вакцинації від сказу. Він може бути зроблений в будь-якій ветеринарній клініці, не обов'язково це має бути державна клініка, але це робиться в ветеринарній клініці, бо а, ці зразки крові вони відправляються до лабораторій, які знаходяться в Києві.
А, і забор крові має провестися у клініці, де ветлікар виписує супровідну записку. До цих зразків прикладається ця супровідна записка до лабораторії. А строк виготовлення титрів, ми їх називаємо титри, це аналіз, це тест на антитіла до вірусу сказу. А, я так розумію, що він різниця від, залежить від завантаженості лабораторії. Зазвичай це ну, досить швидко, там тиждень, ну, два тижні максимум, іноді навіть скоріше. І а, після забору крові на титри, він, це дата цього забору буде відображена в сертифікаті, в титрах. Має пройти певний карантин три, три місяці, впродовж якого тварина вже не може в'їхати в Євросоюз. Тобто ці правила, які діяли до повномасштабного вторгнення, вони повернулися. Європейці нам скасували всі спрощені правила перетину кордону, і тому зараз ми знову маємо витримувати цей карантин. Коли витримати карантин три місяці, ми оформлюємо, у, це вже оформлюється в державній лікарні, ми оформлюємо форму номер один, яка у митного ветеринара обмінюється на міжнародний сертифікат здоров'я. Форма номер один робиться не раніше, ніж за три дні до виїзду, бо в неї термін придатності три дні, міжнародного сертифікату термін придатності десять днів. Тобто от за ці, за ці строки тварина має в'їхати в Європу. Це от такий алгоритм дій. Значить, ціни на всі ці послуги, на всі аналізи, на паспорти, на щеплення, на чіп, на все, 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 все дуже різняться в різних клініках, різні послуги. Тобто я раджу дізнаватися безпосередньо в тих клініках, де ви будете все це робити. Вартість всіх абсолютно послуг, бо якщо ми говоримо там про вартість, наприклад, титрів самого аналізу, треба не забувати, що до вартості титрів треба ще додати багато чого. Це і огляд тварини ветлікарем, це і забір крові, це і розходні матеріали, які дуже багато клінік включають до рахунку. І коли вам, а, потім кур'єрська доставка, якщо це ви не самі доставляєте, бо я знаходжусь в Києві, своїм тваринам я робила в Києві, я сама доставляла, тобто спочатку я йшла з тваринами до ветклініки, а потім я сама везла вже без тварин самі зразки з супроводною запискою, сама везла до лабораторії, бо я знаходжуся в Києві. Але є витрати на транспорт. Якщо ви не в Києві, а треба доставити в Київ, то, то будуть додаткові витрати на кур'єра, на транспорт.